І так, всім вітання, друзі. В сьогоднішньому відео розкажу вам проблеми з Cinelog. І також в мене є ще один такий величезний дрончик, який вам буде цікаво оглянути. Першим ділом викрутки, які я вам розказував в попередньому відео, дуже круті, рекомендую. Вони не такі дорогі, в принципі сто шістдесят і сто сімдесят гривень, але надзвичайно якісні, вже скільки ними працюю. Все лишається чітко, все закручується дуже зручно. І так, які проблеми виникли з Cinelog? Дрончик я зібрав, налаштував, перепрошив регулятори, в принципі, все, все, все і все ідеально. Виникла проблема, перший мотор в мене при більшості, ну, коли подаєш більший газ, починає його клинити і зупиняється. Перекинули два мотори місцями, бо думали, можливо, все-таки в моторі проблема. Ні, проблема з польотним контролером. А звідси виникає ще масу проблем, тому що на цій рамі встановити ми можемо тільки польотний контролер з регулятором на двадцять п'ять і п'ять міліметрів розмір кріплення. Інші ми не можемо встановити. Думав, сюди двадцять на двадцять, можливо, просверлити отвори додаткові, щоб окремо був польотний, окремо регулятор. Ні. Тому питання, питання людина задала, чи варто самому збирати, чи варто купляти готову модель. Можливо, краще готову модель купити, якщо ви не хочете, щоб це все закінчилося якимись великими такими проблемами. Тому польотний контролер, напевно, мосфіти тут е, не, не добре працюють. Дуже багато часу пішло, дуже багато зусиль. Міняти польотний контролер на такий самий немає змісту. Плюс ще виникли дуже багато питань щодо самої рами. Щоб замінити польотний контролер, вам потрібно все розбирати, тому що мотори кріпляться через оці захисні гварди. Тому вам треба знімати пропелери, знімати гварди, тоді знімаються мотори і є тоді вільний доступ до е, польотного контролера. От. Далі, проблема з стрепом. Якщо ви захочете поставити стреп впоперек рами, щоб розмістити ваш е, акумулятор вздовж, відповідно, вам треба буде все розбирати, бо ви його сюди просто не просунете. Він, він проходить по, по під польотний контролер. Це ще одна така суттєвий мінус в тій рамі.
Так, круто, тут є вібророзв'язка, але знову ж таки акумулятор впирається в ту вібророзв'язку. Як воно буде працювати, поки що невідомо. Далі, наступні питання. Підключення ю ес бі кабелю дуже складне, тому що впирається в стійку. Є можливість, от спаяли виносний ю ес бі, але треба якось придумати кріплення, щоб сюди його підконекчувати. Далі, оце все кріплення довелося там підрізати, щоб монтувати оцю антенку. Воно все тут накидалося, воно все дуже компактно. Відповідно, проблема з тими всіма дротами, як це все розмістити, щоб воно не зачіпало. От. Насправді я був дуже хорошої думки про, про цю раму, але думка моя змінилася. Е, тому я вже замовив, вирішив замовити польотний контролер нормального формату тридцять на тридцять, окремо з регулятором. І, звісно, на цю раму я не поставлю, тому я це буду розбирати і ставити його на спідібішну раму на три і п'ять дюйма. Це SpeedyBee модель бі тридцять п'ять. Вона, до неї підходять всі регулятори любого формату, розміщення, оце кріплення, підключення, там все набагато чіткіше. Хочете такі антенки, хочете під ес ем а, хочете е, оця фіксація цієї виносної антени, вона тут теж додатково кріпиться. Повністю зовсім інший рівень. І щоб розібрати ту раму, вам тільки доведеться відкрутити, ви знімаєте просто захист і маєте весь доступ до дрона. Тому цей дрон розбираємо, раму, напевно, піде на продаж. Але основне, що я вам хотів показати, розказати, поїхали далі. І так, зв'язався зі мною чоловік, який живе в Польщі. За власні кошти він замовив, тобто викупив три дрони, відправив їх сюди в Україну. Один дрон я поки що забрав для того, щоб його адаптувати. Велика подяка цьому чоловікові за допомогу. Відповідно, це все обладнається, поїде хлопцям в зе ес у. Нехай воно працює. І так, що це в нас за такий апарат? Це апарат octocopter. До речі, хтось писав в коментарях, коли буде octocopter, чекаємо. Ну, прошу дуже, він на столі. Але тут в основному треба буде поміняти деякі компоненти для того, щоб можна було ним користуватися. Тут, звісно, воно все на системі від ді джей ай. Я думаю, що її ми знімемо і поставимо якийсь польотний контролер. До речі, в кого є які ідеї, який, е, можна сюди поставити польотний контролер, що буде підтримувати вісім двигунів. Напишіть в коментарях, тому що поки що це і вагаюся. Також сюди буде одна, поставимо одну курсову камеру.
Одну знизу камеру для прицілювання і, напевно, два скиди для подарків. І так, що ми маємо взагалі? У нас мотори від T-Motor, це є на триста сорок кіловат. І регулятори також від T-Motor, на кожен мотор окремі регулятори по тридцять ампер. Це все залишається. Єдине з такого нюансу в нас поламався один пробчик, ну, але все рівно треба буде до комплекту це все купити. На цьому дроні не вистачає таких посадочних ніжок, треба буде їх прилаштувати, щоб він сідав на ніжки. І знову ж таки подарочки можна буде грузити. Наступне система ді джей ай з джі пі ес, з, з антенами, з приймачем. В принципі, він би і так мав працювати. Не знаю. Тут лед підсвітка, вона йде через там бек свій додатковий. Розрахований він під два акумулятори. Вони, напевно, приєднуються паралельно для збільшення ємності. Площадку ми переробимо, поставимо сюди акумулятори на двадцять один сімсотих літій іонних. Збірку буде шість ес три пе. Напевно, два їх сюди поставимо. Поставимо резиночки, щоб вони не ковзали, поміняємо стрепчики. По живленню, не знаю, тут А В Г десять стоїть, можливо, ми роз'єми поставимо ікс ті дев'яносто. От, в принципі, з основного все. Знову ж таки, триває збір коштів на різні дрони. сорок дві тисячі ми назбирали, я вже їх замовив на, за них компоненти. Приїде компоненти на одну десятку. Приїдуть компоненти дві вісьмірки, дві сімірки. Знову ж таки, чекають оці дві рами з текстоліту. Ми одну вісьмірку зберемо на ній, потестуємо. Якщо буде все добре, то окей. Якщо ні, то просто перекинемо на ще одну вісьмірку. Ось. Тому збір продовжуємо. Насправді ще треба буде акумулятори, треба буде запчастини. Тому знизу кріплені до відео можете долучатися до збору. От, і продовжуємо збирати дрончики і відправляти хлопцям зе ес у. Ось таке. Зберемо цей дрон і тоді почнемо збирати наступні. Надіюся, вам було цікаво, корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео. Па-па!